Вшанували видатного українського гравця та тренера. В Івано-Франківську завершився 12-й відкритий обласний турнір з футболу пам'яті Богдана Дебенка. За головний трофей змагалися команди гравців віком до 14 років, учасники Всеукраїнської дитячо-юнацької ліги з Івано-Франківської, Львівської, Волинської та Закарпатської областей. Більше у наступному сюжеті.
Богдан Дебенко – видатний український гравець та легенда прикарпатського футболу. Свого часу грав за молодіжну збірну і виступав за івано-франківський «Спартак», команду Прикарпаття і не тільки.
Я тата пам'ятаю не так багато, як би мені хотілося, але дуже багато з того, що я пам'ятаю, воно завжди було пов'язано з футболом. Він прищепив любов до футболу, і ця любов мені передається тим, що станом на сьогодні я є асистент арбітра Української прем'єр-ліги і, відповідно, дуже сподіваюся, що цим також продовжую справу батька.
Після завершення кар'єри Богдан Дебенко став дитячим тренером та здобував разом з юнацькими командами золоті медалі. Серед його вихованців Дмитро Гуменяк. Чоловік пригадує, на тренуваннях та на полі завжди була дисципліна.
Наскільки я бачу, діти пропускають зараз тренування, десь той не ходить, там не ходять на тренування, а Богдана Федоровича такого не було. Я раз собі дозволив пропустити тренування, і за це я дуже пожалів. Ну, і відтоді я ніколи не пропускав тренування, і, можливо, за рахунок цих тренувань в мене не було таких десь завдатків, що я просто грав в футбол, бо любив його, але завдяки Богдану Федоровичу якось так він проявив цю любов і самовіддачу, і вийшло, і трошки пограв в футбол.
Богдану Федоровичу вдалося виховати чимало відомих футболістів.
Багато з 21-го училища попали в хороші професійні команди і грали на високому рівні. І, ну, такий, я можу сказати, він співорганізатор зі мною, Гогель Ігор, він теж пограв в футбол, майстер спорту. Ну, і таких дуже багато дітей, які дійсно вийшли і грали в великий футбол.
Турнір пам'яті Богдана Дебенка має на меті не лише вшанувати відомого футболіста, а й підготувати юних гравців до майбутніх змагань.
Попереду дитяча ліга, українська, обласна. І ці хлопчики Ю-12 обов'язково будуть грати там. І такі підготовчі турніри дають їм можливість подивитися перед початком сезону, в якому стані футболісти, як вони готуються, як тренуються. Тому це дуже важливо. Ми це дуже цінимо і стараємося допомагати. Чим можемо, стараємося допомагати.
У фінальному поєдинку зійшлися дві команди з Івано-Франківська – Ніка 05 та Вікторія. Гравці у білій формі відкрили рахунок чи не на початку першого тайму, а ближче до його завершення подвоїли перевагу.
В другому таймі гравці Ніки забивають втретє. Проте цього разу гол скасовано. Асистент головного арбітра підняв прапорець та зафіксував положення поза грою. Щоправда, навіть це не допомогло Вікторії. 2-0. Перемога Ніки 05.
Цей турнір для мене, звісно, важливий. Це підготовка до України в першу чергу. По-друге, ця подія нас об'єднує всіх як українців і пам'ять важливої для нас усіх людини.
Ми готувалися дуже серйозно, то що наш клуб з наступного року буде грати у вищій лізі чемпіонат України. Так що ми готувались. Мені дуже сподобалось. Я вже багато працюю, дуже серйозно. Команди всі, особливо івано-франківські, дуже гарні команди. Получили дуже гарний опит на майбутнє.
Після завершення фінального матчу команди нагородили медалями. Бронзові нагороди отримав футбольний колектив з Володимира Волинського. Срібло за Івано-Франківським спортивним ліцеєм Івано-Франківської обласної ради, а саме командою «Вікторія». Золото здобули також представники з обласного центру Прикарпаття «Ніка 05».